Багато хто користується знижуючим перетворювачем на мікросхемі X L сорок шістнадцять. Цей модуль дуже популярний та є чудовим недорогим рішенням, коли потрібно отримати стабілізовану напругу з обмеженням по струму. Також багато хто робить на основі цього модуля лабораторний блок живлення. І саме тут криються два небезпечних фактори, про які я розкажу вам в цьому відео. Лабораторне джерело живлення на основі цього блоку зазвичай робиться так. Береться джерело постійного струму, наприклад, адаптер для ноутбука напругою дев'ятнадцять вольт або низькочастотний трансформатор, як тут. Випаюються підстроювальні резистори, що встановлюють напругу та струм, і підпаюють регулятори, бажано теж багатооборотні, та виводять ці регулятори на передню панель. Додається модуль індикації напруги та струму. Все, бюджетний Л Б Ж готовий. Яку ж небезпеку він може нести? Перша – це значна ємність на виході. Для того, щоб згладжувати пульсації, на виході перетворювача обов'язково встановлюють електролітичні конденсатори. Давайте змоделюємо типову ситуацію. Я зібрав схему, яку хочу протестувати. Наприклад, ось такий мостовий регулятор для двигуна. Задля безпеки я встановлюю обмеження по струму, щоб в разі несправності не спалити транзистори великим стрибком струму. Припустимо, що в схемі є помилка або несправна деталь, і верхнє та нижнє плече відкрились одночасно. Обмеження по струму має запобігти протіканню занадто великого струму та руйнування схеми. Проте тут на виході є конденсатори, і вони одразу ж розрядяться на долю секунди, даючи максимальний струм, на який вони здатні. Зверніть увагу на те, що струм через ваш пристрій буде проходити набагато більший, ніж встановлене обмеження, і навіть більше, ніж максимальний струм вашого джерела напруги. Його буде стільки, скільки зможуть віддати конденсатори на виході, а це може бути десятки ампер, хоч і на короткий час. Цього часто буває достатньо, щоб випустити магічний білий дим зі схеми. Саме тому в гарний лабораторний блок живлення на виході великі ємності не ставлять.
Є також друга небезпека, і вона криється в оцих регуляторах, а конкретніше в регуляторі напруги. Давайте подивимось, яким чином мікросхема X L сорок шістнадцять підтримує певну визначену напругу на виході. Для цього в неї є вхід фідбек, на якому в нормі має бути одна ціла двадцять п'ять сотих вольти. Цей вхід під'єднаний до резисторного дільника, що отримує напругу з виходу перетворювача. Тобто вихідна напруга залежить від коефіцієнту поділу цього дільника. Наприклад, якщо ми хочемо вихідну напругу дванадцять вольт, дільник має зменшити напругу приблизно у десять разів. Тоді, в той час як на вході фідбек буде підтримуватись напруга одна ціла двадцять п'ять сотих вольта, на виході буде в десять разів більше – дванадцять з половиною вольт. Ось цей регулятор на схемі модуля. Він встановлений у верхньому плечі дільника та має максимальний опір в десять кілоом. А нижнє плече складається з цих двох резисторів, чий загальний опір складає приблизно триста шістдесят ом. Змінюючи опір цього резистора, можна змінити коефіцієнт поділу. При мінімальному опорі коефіцієнт поділу буде близький до одиниці, тому що вихідна напруга фактично буде подаватись на вхід фідбек. При цьому на виході буде трохи більше одного вольта. При максимальному опорі коефіцієнт поділу становитиме приблизно три сотих або ж в двадцять вісім і сім разів. Тоді вихідна напруга складатиме майже тридцять шість вольт. Таким чином, регулятор дозволяє змінювати вихідну напругу в широких межах. Проблеми починаються тоді, коли змінний резистор починає зношуватись та втрачати контакт. Я зіткнувся з цією проблемою приблизно через півтора роки активного використання. Що буде відбуватись в такому випадку? Якщо центральний контакт від'єднається, змінний резистор буде мати максимальний опір, відповідно дільник буде давати найбільший коефіцієнт поділу, і перетворювач виставить максимальну напругу на виході. Ось як це виглядає в реальності. Я під'єднав осцилограф та електронне навантаження. Навантаження потрібне для того, щоб вихідний конденсатор блоку живлення швидше розряджався при зміні напруги. А тепер я ввімкну блок живлення, навантаження та буду плавно змінювати вихідну напругу, спостерігаючи при цьому за показниками осцилографа.
Вертикальна розгортка складає п'ять вольт на поділку. Вихідна напруга зараз трохи більше одного вольта, мінімальний рівень, що можна виставити. Починаю потроху збільшувати напругу. Після декількох прогонів резистора по всьому діапазону справа стала дещо краще. Певно, причиною збоїв стали окисли, що утворилися на резистивному елементі під час тривалого простою. Та все ж ризик викидів напруги лишається у будь-який момент. І коли ви під'єднаєте до такого блоку свій пристрій та захочете налаштувати вихідну напругу в процесі використання, в деякі моменти на пристрій може подаватись максимальна вихідна напруга, що цілком може призвести до виходу його з ладу. Тому, якщо ви приймете рішення використовувати такий блок в складі регульованого джерела живлення, уникайте регулювань напруги під час роботи навантаження та підключайте його, тільки пересвідчившись, що напруга встановлена та стабілізувалась. Сподіваюсь, це відео допоможе зберегти життя якомусь електронному створінню. А що ви думаєте з цього приводу? Поділіться коментарями. І якщо ви ще не підписались на канал, підпишіться, для того, щоб не пропустити новий та цікавий контент. До нових зустрічей!